Тимур Юлдашев, командир одного з підрозділів з охорони громадського порядку, що були створені на Луганщині, який потрапив у полон до проросійських активістів у понеділок біля містечка Щастя, живий. Його фізичний стан задовільний. Журналістам новин два плюс два вдалося поспілкуватися безпосередньо з полоненим телефоном. Говорив командир загону стисло, очевидно, що його розмову контролювали захопники. Жодних вимог або умов можливого звільнення Юлдашева сепаратисти не висувають. Утім, повернули йому телефон. Чи перебуває у місці, де його тримають ще хтось із полонених, Юлдашеву невідомо.
Я нахожусь в здании эс бэ у в Луганске. Причина, по которой меня удерживают, ну да, причина наверху, потому что для них я как бы противник. Но условий мне никаких не ставят. Вопрос от того, отпустить меня или нет, он как бы обсуждается, но решение по нему не принято, и когда будет принято, я не знаю.